Ну що ж, перше морозиво зроблю смачним. До ванільного морозива додам мармеладні очі. Ммм, смакота. Думаю, це поєднання вийде фантастичним. Все перемішуємо і морозиво готове. Залишилось залити його в апарат, набрати його в ріжок і посипати вибуховою карамеллю. Ох, пощастить тому везунчику, який його отримає. Ходімо готувати наступний ріжок. До апельсинового морозива я додам ось цей шматочок смердючого сиру. Гадки не маю, як люди його їдять. Тепер зачекаємо, поки все перемішається. Готово. Тепер заливаю цю смердючу суміш в автомат, набираю це гидке морозиво у вафельний ріжок, а на заміну посипки я просто вставлю курячі лапи. Виглядає кумедно. В мене все готово. Дівчатка, хто почне? А, камінь, ножиці, папір розіграємо першість. Ненсі перемогла, і вона обирає самий гарний ріжок. Смакота та краса. Ого, а там ще й вибухова карамель. Так прикольно лоскоче язик. Я більше не можу чекати, витягну свій ріжок. Ой, це ще що таке? Його точно можна їсти? Ненсі, а може обміняємось? Ну і гаразд. О, ідея. Не хочеш ділитися? Отже, є привід зіпсувати тобі апетит. Дивись, які лапки. Тримай їх подалі від мого морозива. Ти що робиш? Ох, який мерзенний смак. Куди це можна виплюнути? Я не можу тримати в собі. О, сумочка. Це була моя сама улюблена сумочка. Вибач, будь ласка, ось, забирай. Так, що б ще такого придумати? Точно, візьму полуничне морозиво і додам до нього ось цей чарівний шматок м'яса. Перемішуємо. Готово. Заливаємо нашу морозивну м'ясну суміш в апарат, набираємо у вафельний ріжок і прикрашаємо. В мене тут залишилась маленька рибка. Думаю, що чудово підійде. Виглядає, звичайно, моторошно. Ну що, йдемо далі. Візьму я лаймове морозиво. А до такого морозива потрібно підібрати щось не менш зелене та свіже. Вважаю, що кактус чудовий кандидат, але для початку треба очистити його від голок. Кладемо в блендер та вмикаємо.
Готово. Заливаємо в апарат нашу свіжість, наповнюємо ріжок. Ого, який гарний колір. Ну а тепер голочки знадобляться. Не викидати ж їх. Корисний декор. Готово. Можна дегустувати. Енні, може, ти обереш? Ні? Тоді, може, Ненсі? Так, лічилка все вирішить. Який жах! Так, значить, я отримаю смачне. Не тут та й було, Енні. Чому тут колючки? Я навіть не знаю, як краще спробувати його. Я не можу. Можеш, Енні, можеш, давай. Ох, співчуваю, Енні. Здається, язик потім довго болітиме. Ненсі, а ти чого смієшся? Тебе ще також чекає рибне морозиво. У Енні морозиво погане, але й в тебе не краще. Та я в курсі. Не віриться, що я це роблю. Ой, на смак воно навіть не рибне, а якесь м'ясне. Я не можу це проковтнути. Ох, за що бідолашній Енні все це? Вибач. Так, у мене ще є парочка ідей. Візьму своє улюблене ванільне морозиво і додам до нього самий жалюгідний овоч – брокколі. Не розумію, як люди його їдять. Ну що, перемішуємо. Потім, як завжди, заливаємо овочеве морозиво в апарат і набираємо у вафельний ріжок. О, виглядає навіть цілком апетитно. А прикрашу я цю справу перепелиними яйцями. Просто закину зверху і можна переходити до наступного морозива. Для другого ріжка я використаю лаймове морозиво і кислий Skittles. Мені здається, круте поєднання. Можна перемішувати. Ого, який гарний рожевий колір вийшов. Заливаємо в апарат, додаємо в ріжок. А в якості посипки, думаю, що мармеладки будуть тут якраз до речі. Готово! Хто ж буде першим? Енні хоче. Давай. Ого, твій ріжок виглядає чудово. І на смак також чудово. Це мармеладний хробак? Це саме смачне морозиво за сьогодні. Я впевнена, Ненсі, що ти мені страшенно заздриш. Це було супер. Ну а тепер давай ти. Подивимось. Що? У мене що, курка на ріжку сиділа? Звідки тут яйця? Не викрутишся, подружка, це челендж. Гаразд, я спробую. Фу, гидота. Навіть ворогу такого морозива не побажала б. Ти що, хочеш, щоб я доїла? Добре, я впораюсь. Чи ні? Фу. Ненсі, годі вже випльовувати все на Енні. Упс.
Привіт! Одна мить, я зараз зроблю вам бомбасне морозиво. Кулька ванільного і відерце Мальтізерс. Це буде дуже смачно. Перемішуємо, заливаємо суміш в апарат, підставляємо ріжок і посипаємо маленькими Орео. Морозиво таке смачне, що хочеться самому з'їсти. Поїхали далі. Ванільне морозиво, а до нього я додам ось цю запашну цибульку. Він, звичайно, зіпсує смак цього улюбленого ванільного морозива, але що не зробиш заради challenge? Заливаємо в апарат. Не забуваємо наповнити ріжок і прикрасити цими маленькими восьминіжками. Можна розпочати дегустацію. Дівчата, подякуйте Теду за ваші красиві ріжки. Гей, руки, я буду першою. Ой, здається, це не те, що хотіла. Енні, тепер ти. Вау, який гарний! Шоколадне морозиво та Орео. Що може бути ідеальнішим? Яке ж смачне морозиво у Енні, а в мене жах. Ще й смердить. Так, без защіпки не обійтись. Гаразд, мені все одно доведеться це з'їсти. Почну з восьминога. Ох, наче випила води з моря. А морозиво на смак ще гірше. О, здається, посвіжішало. Ой, ні, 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 ні. Нічого собі, Ненсі, не знала, що ти так можеш. Ну що ж, залишились останні ріжки. Я хочу створити максимальну свіжість, тому я візьму м'ятне морозиво та зубну пасту. Ось це поєднання. З'їв таке морозиво, та зуби можна не чистити. Перемішуємо, заливаємо в апарат, підставляємо вафельний хрумкий ріжок. І саме цікаве – посипання у вигляді ментос. Готово! Далі я візьму лимонне морозиво і зроблю його більше кислим. Додам туди кислий джем. Вони зроблять свою справу. Не шкодуємо та вмикаємо. Заливаємо в апарат, підставляємо смачний ріжок, а зверху прикрасимо кислими цукерками Toxic West. Ох, так! Ідеально підійдуть. У них обличчя зведе від такого морозива. Спробуйте. Хто буде першим? Бажаєте разом? Ну давайте. Ого, здається, гарно. Згодна. Ну що, як на смак? Смачно, але кисло. Бачила б ти своє обличчя. Давай, Енні, спробуй своє. Та без питань.
Ого! М'ятне! Так бадьорить! Дуже-дуже м'ятне, але дуже-дуже смачне. Важко зупинитись. Ой, здається, у мене супер крижаний подих. Ого! Здається, карамельне морозиво я ще не брав. Що ж, візьмемо його і додамо гострий соус табаско. Морозиво все ж таки холодне, можна й захворіти. А ось гострий соус точно вас підігріє. Готово. Заливаємо суміш в апарат, набираємо наш смачний ріжок та прикрашаємо все червоним перцем. Це класно підійде до табаско. Ідемо далі. Для наступного ріжка я візьму полуничне морозиво, а до нього додам цей соковитий кавун. Перемішуємо. Ох, відчуваю, що вийде смачне літнє морозиво. Готово. Заливаємо фруктову суміш в апарат, підставляємо ріжок і прикрашаємо все це жуйкою хуба-буба. Буде класно! Скоріше спробуйте, доки не розтануло. Хто буде першим? Енні? Давай!
Oh.
Виглядає морозиво супер. А як на смак? Смачно. Ой, а це що? Жуйка? Клас! Ну що, швидше надувай бульбашки. Зараз все буде. Ого, який великий! Бам! Ой, луснув. Ну й гаразд. Ненсі, а ти чого сидиш? Твій ріжок тебе вже зачекався. Це що, морозиво з перцем? Виглядає страшно. Ой, ой-ой, у мене рот палає. О ні, Ненсі, вогнедихаючий дракон. Тед, швидше щось зроби, поки вона все тут не спалила. Ох, добре, що був вогнегасник. Ненсі, ти як себе почуваєш? Ось це ти запалюєш. Сподіваюся, наші героїні готові до першого випробування. Брітні доведеться їсти виделкою. Головне, щоб їй не дістався суп. У Ненсі ложка. Її, до речі, можна використовувати як дзеркало. Ну а цей симпатичний морж – Ен. І їй належить їсти паличками. Ну що, відкриваємо? Вау, це ж Кока-Кола. Ну хто ж не любить Кока-Колу? Але невдача, як випити її за допомогою виделки? Є ідеї Брітні. Ей, обережно, так можна й усю колу розлити. Вочевидь, випити колу виделкою завдання не з легких. Ой-ой, схоже, у Брітні застряг палець. Бідолашна. Мені здається, тут без допомоги не обійтися. Ора, палець вільний. І між іншим на ньому залишилося трохи коли. Але це ж зовсім не за правилами. Вибач, Брітні, тобі доведеться шукати інший спосіб.
Ну, звичайно, виделка не влазить у пляшку з колою, але що як повернути її іншою стороною, зовсім інша річ. Ось вона, крапелька бажаного напою. Звичайно, такий спосіб займе багато часу, але Брітні так чи інакше впоралася із завданням. Гей, Ен, акуратніше, відкривати пляшку колою оком не саме безпечне рішення. Отож, Ен спробує насолодитися колою за допомогою своїх паличок. Так, як смачно. Такий спосіб теж не найшвидший, але він працює. Хм, головне правильно розрахувати траєкторію. Ага, вийшло. Тепер наливаємо коло. Отак, смачно.
Yummy.
Це схоже на мікстуру, яку мені давала бабуся. Тільки кола набагато смачніше. Гей, і це все? На, ну виходить, я впоралася перша всіх. Вибачте, дівчатки, але ложка крутіша, ніж виделка й палички. А може, в мене вийде ось так? О, ні, тільки не це. Ай, мій новий костюм, моє обличчя. Який жах. Ох, я облилася ще й програла. Відстій. Варто виявити трохи фантазії, і навіть такі прості предмети, як виделка, ложка або палички, можуть бути використані у самих незвичайних цілях. Класне барабанне соло, Ен. Але, схоже, ми трохи відволіклися. Давайте відкриємо наші страви. Вау, яка апетитна локшина! А який у неї розкішний аромат! Ох, у дівчаток вже точно течуть слинки. Брітні спромоглася накрутити свою локшину з упаковки на виделку. Яка величезна грудка локшини, ось це так. Але як це тепер їсти? Нічого собі. Отакої, між голодною людиною та смачною локшиною немає перешкод. І ми бачимо, що Брітні швидко впоралася з цією упаковкою. Акуратніше, ця локшина доволі гостра. Ну, за допомогою моїх паличок я легко впораюся з цією локшиною. Яка вона апетитна! Отак, смакота. І гостренька, як я люблю. Отак, ще трохи. О, схоже, це все. Ненсі, твоя черга.
Yeah, all right, I'll go.
Хм, зараз спробую. Беремо трохи. Добре, трохи менше. То що таке? Беру трохи локшини. Серйозно? Ну ось, цього разу успіх не на моєму боці. Вау, бургери! Так це блюдо полюбляють всі. Але їсти бургери за допомогою ложки – це ще те випробування. Подивимося, як Ненсі з ним впорається. Ось це так. Ненсі змогла розрізати бургер ложкою, як ножем. І перша ложка залітає в рот. Смакота! Молодець, Ненсі.
Uh-huh.
Ну що, спробуємо. Почну з булочки.
Чудово! Тепер листок салату і помідори. Ммм, яка смакота! Ну і на сам кінець найсмачніше. Отак. Брітні теж впоралася із завданням. Настала черга Енн. М-да, палички та бургер не найкраща комбінація. Поки Ненсі та Брітні насолоджуються своїми бургерами, Енн щосили намагається відкусити хоч шматочок. О, ні. Бургер Енн розлетівся по всьому столу. Але чи можливо так їй буде навіть простіше? Ось це так. Часом невдачі, які з нами трапляються, приносять із собою щось хороше. Енн добирається до котлети. Ох, як соковито! Так чи інакше, Енн з'їла свій бургер. Але, схоже, у нашому змаганні поки що перемагає Брітні. Що? Тільки одна страва? Дивно. Цікаво, що там? Вау! Це ж фондю, шоколадний фонтан. Як багато тут шоколаду. Брітні вирішує спробувати першою. Точніше, викупати свою виделку у шоколаді. У такий спосіб багато не зачепиш, але це краще, ніж нічого. Так, заради такого смаку варто попрацювати. Тепер Енн спробує скуштувати цей шоколад за допомогою паличок. Ммм, яка смакота! Ненсі, мабуть, пощастило найбільше. Подивіться, як багато шоколаду можна зачерпнути за допомогою ложки. Отак. Хм, зачекайте, у мене ідея. Ось так, акуратно. Мій геніальний винахід працює. Вибачте, дівчатка, але фонтан закритий на технічні роботи. Це було смачно. Ого, схоже, Брітні тепер ділить перше місце з Ненсі. Ну, дівчатка, готуйте свої столові прилади. Настав час куштувати нову страву. Що ж дістанеться нашим героїням цього разу? Ого, подивіться на цю величезну тарілку Skittles. Здається, Ненсі вже готова зачерпнути ложечку цього смачного драже. Як же солодко! А скільки смаків змішується в роті. Ненсі оплітає цей Skittles, як пластівці на сніданок. Думаю, багато хто б не відмовився снідати такою смакотою. Ну що, чудова робота, Ненсі. Так, їсти Skittles ложкою далеко не найгірший варіант. Чи не так? Тепер подивимося, як впорається Брітні та її виделка. Виделкою не можна зачерпнути так багато Skittles, як ложкою, але це все ж таки краще, ніж нічого. Ось так, поступово, виделка за виделкою, і Брітні теж впоралася зі своїм завданням.
Залишається тільки Ен. Та як же це? А може цей... Ні, ось цей зараз. Ну-ка. Так, вийшло. Йди до мене, йди до мене. Ой. О, ні, Брітні. Які зірочки. З тобою все гаразд? Фух, хто ж знав, що Скітлз може бути таким небезпечним? Вибач, Ен, але цього разу тобі не пощастило. Знову. На рахунок один, два, три. Ого, кукурудза. Брітні відразу насаджує свою кукурудзу на виделку. Час спробувати. Так, це дуже смачно. І спробувавши цю смакоту один раз, зупинитися потім буде дуже важко. Дівчаткам залишається лише заздрити. Їсти кукурудзу за допомогою виделки виявилося дуже зручно. Відмінна робота. Тепер настала черга Ен. Ну, добре, може спробувати так? Ні, так не виходить. А може ось так? Також ні. О, ідея! Цікаво, що придумала Ен. Ого, тепер їсти кукурудзу стало набагато зручніше. Це як їсти барбекю, і руки зовсім не брудняться. Супер, молодець, Ен. Смакота. А як же мені їсти кукурудзу ложкою? Може спробувати відколупнути ось так? Або ось так. Не виходить. Ой. Вибач, Брітні, ця кукурудза така непередбачувана. Ну ось, цього разу в мене нічого не вийшло. Прилади готові. Поїхали. Вау, подивіться, як багато тут чіпсів. А ви любите чіпси? Особисто я впевнена, що так. Пишіть у коментарях, які чіпси ваші улюблені. О, схоже, їсти чіпси виделкою не самий зручний спосіб. Ну, можна взяти одну чіпсинку ось так. Ммм, який хруст! Здорово! У такий спосіб не з'їш багато чіпсів відразу, але іноді задоволення хочеться розтягнути. Ен взялася за справу і, схоже, їй вдалося зачепити одну чіпсинку своїми паличками. Так, смакота! Тільки подивіться, як швидко зникає ця вежа чіпсів. Молодець, Ен. Ну що, Ненсі, твоя черга. Спробуй підчепити ложкою. О, ні, башточка Ненсі розлетілася по всьому столу. Може, вийде ось так?
Ну, давайте, залазьте до мене в ложку. Безглузді чіпси. Отже, час підбивати підсумки. Вітаємо Брітні із заслуженою перемогою. Срібна медаль дістається Ненсі. Ну а третє місце, звичайно ж, Оен. Не засмучуйтесь, ви всі великі молодці.